Сходить сонце золоте, як козацька булава, співається в Україні. Поникли голови козачі, немов потоптана трава, писав Тарас Шевченко. Про українську козаччину сказано багато. І що Запорізька Січ – такий собі аналог західних рицарських орденів, і що січовики здійснювали єдино можливу в тих умовах форму державності і збройних сил, і ватажний характер козацьких походів тощо. Але чого не помічають, то це духовного аспекту українського козацтва. За історичними джерелами, козаки служили в імператорській охороні китайського та японського імператорів, а також шістнадцятого століття при польському дворі. Ці воїни були затребувані, а усі намагання виховати в інших країнах подібний внутрішній стан не вдавалися.
Перший пункт Кодекса честі самураїв – це віддати своє життя за господаря. Але десь так в лапках всі розуміють під страхом смерті, тому що якщо він не віддасть, то він буде покараний, і його сім'я також. А в козацтві перший пункт Кодексу честі, я неодноразово говорив, і він відомий. Якщо ти готовий бути четверований і колесований за Христа, тільки вдумайтесь в ці слова, віддати своє життя будь-яку мить за Бога, за Україну і за побратима, то ти козак. Це уявіть собі цю планку. Жодна країна світу не мала такої планки.
Сьогодні, як і колись, про козаків кажуть, що вони були такими собі гульвісами, любили випивати і при першій можливості братися за зброю. Однак у цьому випадку повстає питання, яким чином люди, що ведуть подібне життя, могли збиратися, вигравати купу битв, здобувати легендарні перемоги. Імена козацьких атаманів і досі згадуються у піснях та думах.
Іван Сірко виграв більше п'ятдесяти битв. Виникає запитання, вони чим воювали? Карате, кунг-фу чи там е, тайквандо? Звичайно, що ні. Я маю на увазі рукопашну, вони пістолями. Вони мали свою систему бойового фізичного виховання.
Володимир Пилат – майстер бойових мистецтв, протистояв у двобої з майстрами усіх національностей, володіє практично усіма видами зброї. Згадує, що коли вийшов у прокат фільм «Фанат», до нього приходили і казали: «Володя, це ти, про тебе зняли кіно». Упродовж сімнадцяти років пан Пилат вивчав кіокушин карате, з них вісім років був сенсеєм.
Паралельно з кіокушин пан Володимир вивчав такі стилі, як годзюрю, соне, шотокан карате, кікбоксинг, джиу-джитсу, айкідо. Володимир Пилат є засновником та верховним вчителем школи бойового гопака. Каже, почав шукати основи козацького, тобто українського бойового мистецтва, коли вивчав іноземні. Китайці вважали, що блідошкірі люди не можуть досягти вищої майстерності, тому що вони, на їх погляд, недосконалі. Японські вчителі вважали європейців хворобливими людьми, бо ті мають блідий колір шкіри і так далі. Однак це не співпадало з легендами про козаків і зі спогадами діда пана Володимира.
Є про це спогади, значить, це плюс факти. Мій дід розповідав мені, який не, не просто був собі хлопець, він в охороні Франца Йосифа служив. Це не просто так, його відібрали одного з тисячі. Одного з тисячі. Він на собі носив коня, він мав дуже великі фізичні здібності, він був дуже такою потужною людиною. І от уявіть собі, я наштовхуюсь на те, що нічого нема. Мені попадається книжка Гічина Фунакоши, засновника карате, який, Путь карате, який пише, що дуже багато в карате є від танців Окінави. Потім я взнаю, виявляється, що в Бразилії є бойове мистецтво капоейра, яке є одночасно і танець, і бойове мистецтво. І там хочеш танцюєш, хочеш б'єшся. Тобто це ти як хочеш, як вибираєш. Я тоді думаю, чекаю, треба тоді в танці заглянути.
Пошуки та робота над танцями дали можливість дослідити, що залишки бойової культури у нас збереглися. Аби ці навики не зникли після знищення Січі Катериною Другою, за легендою, характерники вирішили сховати бойове мистецтво козаків у танцях.
І вималювалася зрештою система. Тобто дуже багато технік таких, яких в східних народів навіть немає, я знайшов в тих же танцях. Розумієте? Звичайно, що багато знайшов з того, що мені там колись дід показує, що то колись батько. Я почав то все згадувати, прокручувати в голові, то, що мене інші вчителі вчили, розумієте? І так помаленьку почала народжуватися система. Бо, по суті, якщо сказати, що вона збереглась, ну, то не можна сказати.
Розніжки. Це залежить від прыжка, в кого який прыжок, і це виключно український рух. Виключно. Скажімо, повзунці внизу сидять, це виключно український рух. Хоч його, скажімо, використовують і різні інші народи, в тому числі і в Росії використовують їх, але це притаманне виключно українським. Якщо говорять про, скажімо, от гопак, багато говорять, от бойовий гопак, звідки ж він появився, звичайно. Є такі версії, що він почався з Запорозької Січі. Але є і інша гіпотеза, що ще до Запорізької Січі був гопак. Можливо, був. Но з моєї точки зору, наскільки я в цих справах компетентний, я хочу сказати, що, очевидно, запорожці е, все-таки розвинули його, бо була в цьому потреба.
Козаки мали кілька схем бойової підготовки. Низова, тобто повзаюча практика підрізання під пруг коня. Все для того, аби скинути вершника долу. Піший воїн, його задача – вибити вершника з коня. Та, власне, вершник. Крім того, система і методи бойової підготовки козака враховували ситуацію, проти кого доводилося битися.